Трамп пообіцяв закінчити війну в Україні. Тепер він має вирішити, як це зробити. Це заголовок в Wall Street Journal. Зараз ми з вами разом розберемося, про що там пишуть, який план у Трампа. Вітаю всіх! Рубрика «Політичні плітки» фактично в українському YOUTUBE. Мене звати Катерина Некреча, ви на моєму каналі. Обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, якщо це відео є для вас корисним. І далі поговоримо, направду, про цікавий матеріал, який вийшов на сторінках Wall Street Journal. Цей матеріал є закритим. Так просто його не можна прочитати, однак маємо користуватися можливостями прочитати і оригінал, і подивитися те, про що і пишуть, як передруковують цей матеріал вже інші медіа. Слухайте, ну можна жартувати, як я це зробила, про політичні плітки, тим не менш ми з вами мусимо розуміти, що багато важливої інформації, важливих діалогів, зливів про певні плани обговорення політики, вони так чи інакше зараз дуже швидко розповсюджуються в західних медіа. Інше питання, що треба прискіпливо дійсно ставитися до того, на яких сторінках західних медіа це публікується, в який саме момент, що також не менш важливо, адже всьому є своя причина. Якщо і зливається та чи інша інформація, також треба ще собі поміркувати, подумати або ж вичекати час і, можливо, побачити, а ось для чого це було зроблено таким чином саме тоді. Тому я особисто люблю ці політичні пльотки з західних медіа, і, звісно, вони де в чому дуже часто відображають картину світу, і ми потім бачимо вже в розвитку, що так і відбувається. А з іншого боку, це деколи схоже на гадання, просто на кофейній гущі, ну і на кавовій, перепрошую, гущі. Ну, без того також не обійтися, але тим не менш прискіпливо дивимося на цю інформацію, але мусимо знати, тому що, можливо, просто з часом ми вже з вами зрозуміємо, що якась заява звучить не просто так, а вона веде ланцюжком, заява до заяви, від лідера до світового лідера веде до реальних справ. Отож, Wall Street Journal написали про те, який є план у команди Трампа, у Трампа відносно російсько-української війни. Якщо коротко, то це відсрочка вступу до НАТО і заморозка конфлікту. Не новина для нас з вами, щось подібне ми вже чули. Але видання пише про те, що у Дональда Трампа Немає якогось єдиного мирного плану про Україну, хоча він про щось подібне і говорив під час передвиборчої кампанії. Але один з тих варіантів, які розглядаються, пише видання, це заморозка конфлікту з фіксуванням кордонів по фактичній лінії фронту і створення демілітаризованої зони завдовжки майже 1300 кілометрів. І це видання пише, посилаючись на свої джерела у команді Дональда Трампа. Щодо НАТО, мовляв, нібито Україна має відкласти вступ до НАТО на, увага, 20 років. Натомість Україна продовжуватиме отримувати зброю на випадок продовження російської агресії. Тобто не йдеться про те, що допомоги збройової не буде, вона буде на випадок, якщо агресія триватиме. Але сам момент, ми з вами багато також говорили про те і чули про те від українського лідера, зокрема, що Україні треба запрошення до НАТО, як хоча б там символічне запрошення, але тим не менш тут, бачите, йдеться про такий план. Зброя так, у разі потреби, але вступ до НАТО на 20 років ми це питання відкладаємо. Одне з важливих питань, яке залишається невирішеним в цьому плані, який складали в команді Трампа, це хто буде контролювати цю безпеку в демілітаризованій зоні. Ця третя сила, хто це може бути? До речі, напишіть в коментарях, якщо у вас є варіанти, виходячи також з якогось там досвіду світового, якихось конфліктів військових, хто має бути цією стороною? Тому що, бачачи, в принципі, ну, якщо розмірковувати над цим планом і розуміючи, що НАТО для Росії це як червоний шматок цієї тканини для бика, то очевидно, що війська НАТО не можуть бути там як посередник. Хто може бути посередником? Напишіть ваші думки. Хто це? Китайська армія, Південно-корейська армія <laughs> разом з північно-корейською. Хто такий нейтральний настільки для всіх сторін і для партнерів цих сторін, які підтримують тим чи іншим чином Росію чи Україну у цій війні? Хто це може бути? Хтось незалежний, кого жодна зі сторін не буде сприймати за там ворога, за небезпеку.
Це цікавий дійсно момент, очевидно, зрозуміло, чому це складне питання, відповідь на яке не так просто знайти. Видання Wall Street Journal пише, що співрозмовник, з яким вони говорили, наголошує, що США готові продовжити підтримку фахівців, але в жодному разі США не буде надсилати своїх жінок, чоловіків для підтримки миру в Україні і платити за це також не буде. Натомість пропонується відправити в Україну для цієї лінії розмежування європейський контингент поляків, німців, британців та французів. Така ідея. Про можливість взагалі створення цієї демілітаризованої зони говорив під час передвиборчої кампанії у вересні в інтерв'ю обраний вже віце-президент Джей Ді Венс, це нагадує Wall Street Journal, і також в матеріалі йдеться про те, що якогось остаточного рішення, що команда Трампа, Трамп вирішив, що буде от такий план, там не ухвалено. І що вибір, яким саме буде план, зробить сам Трамп. І також повідомляє видання, що план команди Трампа був ніби як іншим, ну про що ми з вами чули з цих його досить яскравих, гучних заяв, що треба припинити допомогу Україні доти, доки Київ не погодиться на мирні перемовини з Москвою. І, можливо, про це йшлося, коли Трамп говорив, що зупинить власне війну протягом доби ще до своєї інавгурації, яка, нагадаю, має відбутися у січні вже наступного 2025 року. Отож, як вам такий план, виходячи з тієї ситуації, в якій сьогодні опинилася Україна, на тій стадії, на якій сьогодні знаходиться російсько-українська війна? Що ви скажете на це? І знову ж таки повторю моє запитання до вас. Хто, на вашу думку, має бути на цій лінії розмежування, в цій демілітаризованій зоні на понад 1200 кілометрів, якщо в цьому плані Трампа, про який пише Wall Street Journal, точно йдеться про те, що це будуть не американські військові і не ті міжнародні організації, які США фінансує, типу там ООН, наприклад. От. Тому пишіть в коментарях, діліться своїми думками, своєю аналітикою. Дякую вам за підтримку мого каналу, за підписку і за те, що ми маємо можливість з вами спілкуватися в українському YOUTUBE таким чином. Бережіть себе і до зустрічі!